Виконуємо номер 31 із розділу «Повторюємо геометрію за 7 клас» підручника «Геометрія 8» та номер 31 із розділу «Повторюємо геометрію за 7 клас» підручника «Математика 8». Інтегрований курс, частина 1. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2025 рік. Знайдіть кут при основі рівнобедреного трикутника, якщо кут при його вершині дорівнює 100 градусів. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. Нам дано трикутник АБЦ, він рівнобедрений. Кут АБЦ при вершині у нас 100 градусів. Потрібно знайти градусну міру кута при основі рівнобедреного трикутника. Оскільки трикутник рівнобедрений, ми знаємо властивість кутів при основі рівнобедреного трикутника. Кути при основі рівнобедреного трикутника рівні. Запишемо, оскільки трикутник АБЦ рівнобедрений, то за властивістю рівнобедреного трикутника кут БАЦ дорівнює куту БЦА. Сума кутів трикутника 180 градусів, тому знаходимо наші кути при основі. Кут БАЦ, давайте в умові допишемо БАЦ. БАЦ дорівнює куту БЦА і дорівнює 180 градусів відняти кут АБЦ і поділити на 2. Це 180 відняти 100 буде 80 і ділимо на 2 буде 40 градусів. Записуємо відповідь 40 градусів. Номер 31 із розділу «Повторюємо геометрію за 7 клас» підручника «Геометрія 8» та підручника «Математика 8» виконано.